Халати піжами, сорт перший, ціна 4 євро. У лотику знаходиться 15 кг. Це є мікс дитячих халатиків піжамів, як для хлопчика, так і для дівчинки, зима, осінь. Ось така піжамна кофточка від H&M, 4-6 рочків на дівчинку. Наступні штанішки піжамні, теплесенькі, ось такі на хлопчика, 104 ріст. Ще бачимо тут ось такий класний халатик, такий синесенький колір, з білими пасочками різними. Я так думаю, що це підійде ось така, бачите, середня довжина, мені нижче колінка якраз. Ріст 158-164. Це можливо бути і для дівчинки, і для хлопчика. Наступне ось така піжамна кофточка червоного кольору, 122-128 сантиметрів. Ось така Бетмен теж на хлопчика, теплесенька. Наступне ось такий тут чоловічок знаходиться, бачите, сірого кольору, з капюшончиком, на замочку, досить такий теплесенький, розмір 152. Теж підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. Наступне ось такий рожевий халатик на дівчинку, маленьку принцесу. Дивіться, який він класний. Ріст 92-98 см, пасочок присутній, в дуже гарному стані. Наступне, знову ж таки, ось така піжамна кофточка, м'ягесенька, 116 ріст. Ще таку ж саму маємо, ріст 110. Наступна ось така моделька на хлопчика. Дивіться, яка гарна, теплесенька. Ще в нас знову ж таки попадається ось такий халатик зеленого кольору, 78-80 см росту. Теж підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. Наступна ось така моделька сірого кольору. О, це піжамка, дивіться, разом. І штанішки є. Ріст. Зараз скажу, 9-10 рочків. І ось така кофточка на дівчинку. Ще одна бачимо піжамка, набір на хлопчика. Це є, що у нас тут, Бетмен чи Спайдермен? Спайдермен. Ось така, дивіться, класна. Ось так вона виглядає. В дуже гарному стані, 116 ріст. Наступне ось така червоного кольору на дівчинку. Дивіться, тут багато попадається в лотику окремих штанішок, кофточок, але можна собі підбирати.
Ось такі рожеві штанішки, теж теплесенькі. Піжамні такі 116 ріст. Наступна ось такий халатик, знову ж таки рожевий на маленьку принцесу, дівчинку. Ріст, не бачу, напевне, 2-3 рочки. Пасочок присутній, в гарному стані, капюшончик, все є. Так, наступне, знову ж таки, ось такі штанішки теплесенькі. Наступні червоні. Кофта сірого кольору. Ось така піжамна, м'ягесенька. На дівчинку 8-9 рочків. Ще ось така голубенька Ельза. Ріст 116, теж на дівчинку. Ось такі бежеві м'ягесенькі штанішки, 34 рочки. Знову ж таки на дівчинку. Ось така класна фіолетова піжамна кофточка. Ще в нас знову ж таки попадається чоловічок, ось такий теплесенький, 116 ріст, з капюшончиком, підійде на хлопчика. Наступна модель ось така велюрова піжамна кофта. Наступна знову ж таки, дуже багато, нагадую, окремих, але можна собі робити цілий набір. Ось такі штанішки. Ще в нас є знову ж таки велюрова. Ось така на дівчинку піжамна кофточка. Знову ж таки, ось така теплесенька з капюшончиком. Наступна ось така у нас піжамка. Ось так. Штанішки можна, я кажу, підбирати. Наступне ось така велюрова на хлопчика. Наступне, знову ж таки, чоловічок, такий теплесенький. На хлопчика підійде. Ріст 110-116 см. Кофточка піжамна 7-8 рочків. Наступне ось така кофточка, теплесенька, м'ягесенька, дуже груба флісочка, 164 ріст. Наступна ось така біленька. Ще бачимо ось таку чорну. Ось такий класний тут голубесенький халатик з такими блисківками. Бачите, зблизька покажу. Дуже класний. Це від Disney, розмір на дівчинку, бачите, намальовані. Це, я знаю, напевно, десь 10-12 рочків.
Так, наступне, що у нас тут є, знову ж таки чоловічок. Ось такого рожевого кольору. Так воно виглядає. Це на ріст, напевно, десь такий, як до 1,60 м. Наступна ось така теплесенька піжамна кофточка, розмір 110-116. Ще в нас штанішки попадаються. Теж такої довжини, внизу на манжетиках. Наступні ось такі. Ще в нас знаходиться ось такий класний халатик, м'ягесенький. Так, на ріст. Пише one size. Ось такий маленький. Підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. Наступна, знову ж таки, теплесенька, 128 см росту. І ще бачимо ось такий халатик на хлопчика. Синій з білим пасочком. Присутній пасочок, ріст 122-128 см. Я вам показала халати піжами, сорт перший, ціна 4 євро за кілограм, в лотику знаходиться 15 кілограм. Ще в нас залишилось от скільки. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів.